Не так все просто, як ви собі думаєте. Там, де ми дивимося, і те, що ми дивимося, нього на сайтах немає. О, це все називається соціальні зв'язки, знакомства, напрацьовані годами, годами тяжелої роботи. От. Не в одній книжці ви цього не прочитаєте і не на одному сайті ви цього не знайдете. От. А якщо хочете бути в курсах всіх автомобільних движень по Європі, всі контакти і умови в шапці профілю і в описі під відео. Підбір, огляд, діагностика, Авто Євротур, Польща, Літва, Німеччина.